Продажу у нас з'являється такий ексклюзивний, як по мені, автомобіль, який не часто трапляється в продаж на майданчику. Це Volkswagen Caravelle. Да у нас і течик авто не часто буває. Тут справжнісінька Caravelle, яка може плисти по хвилях. Темно-синій чи яскраво-синій, такий класний колір автомобільчик має. Він пасажирський, одинадцять пасажирських місць, по документам дев'ять, але встановлено одинадцять. Туманочки, парктроніки передні, задні на легкосплавних дисках, і вони щойно пофарбовані в пескоструєнні і порошкової покраски пофарбовані. Виглядають обалденно. Континенталь, дев'ятнадцятий рік, зимова гума. Нюансів по кузову нема, тому що в свій час була перефарбована, як ви знаєте, бувають нюанси по цих автомобілях, і рижечки десь, і, і там, і сям, і там, повністю перефарбована, крім даха, всі нюанси усунені. Для цього автомобіля, повірте мені, це чудово, що вона вже зроблена. І дивимося салон. Максимально комфортний салон. Хочете, тут сідаєте, хочете, тут сідаєте. А можна пройти взагалі на задній ряд сидінь. Дивимося. Сідушки комфортні, їхати в дорогу буде класно. Е, на стелі у нас є підсвіточка для всіх пасажирів. Тут вентилятори можна коригувати, регулювати. Можна встановити іще по одному сидінню і можна взагалі возити людей за кордон і заробляти на цьому гроші. Такий собі, знаєте, готовий бізнес на колесах. Е, склопідйомнички є, звичайно, електро. І саме класне, що автомобіль на автоматі, не втомитись в дорозі. Камера заднього огляду, кондиціонерчик, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Далі туманочки передні, задні. Саме цікаво, що тут нестандартна модифікація, це не дизель, це у нас три і два газ, бензин, шестициліндровий, потужний, класний бензиновий мотор. <clears throat> Але не дизельок. Газок є. Автомат працює чітко, я проїхався на цьому автомобілі і залишився максимально задоволеним. Хто шукає собі даний автомобіль для, за потребами перевозити людей, перевозити, та не знаю, ну кого, людей перевозити, виходить, треба в цьому автомобілі. І можна за дванадцять тисяч доларів ухватити собі справжнісіньку оригінальну каравелу. Тож, друзі, чекаємо на майданчику для перевірки, для тест-драйву, ну і, звичайно, для переоформлення.